Доброго дня всім з Днем Незалежності нашої рідної України. Пішла я в садочок, слухайте. Думаю, проріжу трошки ці грушки, бо дуже їм тяжко, знаєте. Пішла, взяла саму маленьку, вкусила. Слухайте, вони вже спілі. <laughs> Дивіться, нарвала скільки, зараз покажу. Зараз буду... Ой, вони такі жовтенькі, слухайте, а колір телефон, як завжди, не передає. Вони жовті, жовті, жовті. Чи, може, цей диван мішає? Я тут сіла на диван. От. Вирвала трошки винограду, він весь солодкий. І зараз сижу, думаю, а що це з цими грушами робить? Що придумати? Чи закрити їх у сиропі, чи посушить. Але я думаю, що вони вже для сушіння навіть трошечки зам'ягкі. Дуже сочні. Ну, потім покажу, що зроблю. Вчора я закривала салат із цього, баклажани, фасоля. О, дивіться, яка красота. Вони такі жовтенькі, а слухайте телефон, я вже прийшла на другу сторону. Вони величезні, жовті. А ну, на цю верхню, вона взагалі жовта. Не показує телефон. А ну, з цієї сторони. Ну, повірте на слово, груші жовті, уже м'які. От, оце я нарвала їх кошечок і трошки сюди. І треба обривати повністю ту грушу. Але треба придумати, що робити, може, хто підкаже. Воно то добре було б, якби в банки половинками. Бо ж куди вони такі здоровезні? Дайте я вам покажу. О, дивіться, бачите, такі груші. То це ще не більше. Це бери і, напевно, вони літні. Чи осінні, чи як там вони називаються. Дуже вкусні. От. Ну, як зробити, щоб показати свій вам колір красивий? Ну, нічого. Хай буде, як і є. От. І вечором обов'язково покажу вам ті салати, що вчора закривала. У мене вийшло 6 банок по 750 грам, тому що в мене кінчились півлітрові банки. Я вчора поїхала в наш магазин Велмарт, тільки півлітрові, ті, що закривати ключем. Я таких не хочу. Мені незручно, мені зручно цими. Раз, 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 закрив і все. То я їх зараз поставила під одіяло. В салат входить баклажани, входить, я дала там пів кілограма цього фасолі, я дала кілограм, помідори, перець солодкий, цибуля, часник, морква. Ну і олія, сіль, цукор.
Вийшов дуже хороший. Але ж так розложила по банках, трошечки ложила на тарілочку, щоб попробувати, а потім розложила по банках, думала, що останеться, так як я варення роблю, остається. Не осталося, слухайте. Все закрила. 6 банок по 750 грам. Це вийшло з порції. Отаке. Буду я зараз ще дивитися, мабуть, YouTube, буду я споминати свої рецепти, буду я придумати, що робити з цими грушами. Їх не можна відложувати, тому що вони прямо до вечора будуть такі вже, може, більше м'які. А якщо закривати в сиропі, то вони треба, щоб були у такому стані. О, тут вже грушечки в мене. Ну, в цьому році я з урожаєм і груші, і яблук, і всього остального. Добренько, дякую вам, що ви дивитесь мої відео. Дуже-дуже вам вдячна. От. Пишете коментарі, рідко, але пишете. Дякую вам теж за це. Щоб всіх в цьому році і завжди був хороший урожай. І саме головне, щоб від нас відстали ті мучильники, що вони мучать цілу Україну. Все, пока-пока. Вечором покажу ті баночки, тому що вони зараз стоять до самого вечора закриті і шубою, і одіялом, і що чим тільки я, і халатом таким зимовим, чим я їх тільки не понакривала. Добренько, всього вам хорошого.